Зараз я шию сукню, і вона має ось такий рукав. Він розширений донизу. І хочу показати, як я буду його обробляти. Я взяла лекало рукава і від низу відложила по десять сантиметрів і вирізала ось таку обтачку, яка є точно копією лекала рукава. Такий вигляд має обтачка. Тепер я беру і зшиваю її по боковому зрізу. Шов шиття я розпрасовую. Обтачка зшита в кільце. І тепер по верхній частині обтачки я прокладую допоміжну строчку один сантиметр без закріпок по всій обтачці. І після того, як я проложу строчку, я запрасовую на один сантиметр шов. Припуск на один сантиметр. Ось так. Ось такий вигляд повинна мати обтачка після запрасування шва. І тепер я буду зшивати низ обтачки з низом рукава. Складую лицеву сторону обтачки з лицевою стороною рукава. Я пришила обтачку до рукава і тепер іду запрасовувати припуск в сторону обтачки. І прокладу строчку на один-два міліметри, зроблю перекант. Щоб не було зайвих перекосів, то я вирішила ще перекант прометати косими стібками. Тепер зметую верх обтачки з рукавом на відстані один-два міліметри. Я приметала обтачку і тепер іду на швейну машинку зшивати і шити буду по лицевій стороні. Такий вигляд має вже готовий рукав.